Окупована частина Донбасу опинилася на межі гуманітарної катастрофи. Там закінчується питна вода. Літо ще не почалося, а водосховища вже спорожніли. Люди радіють прохолодному травню, бо можуть збирати дощову воду, бо в кранах її вже давно нема.
Що, власне, сталося? Куди поділась вода, з якою до чотирнадцятого року в мешканців Донбасу жодних проблем ніколи не було?
Угу.
Як можна вирішити проблему і зробити так, щоб регіон таки залишився придатним для життя? Відповіді на ці запитання в сюжеті нашої колеги Олександри Кулібаби.
Водойми, біля яких раніше відпочивали люди, тепер більше схожі на калюжі чи болота. Вода в крані стала розкішшю. Подається на кілька годин, та ще й не щодня, а за графіком. Такі реалії панують на окупованому росіянами сході України.
Подача води по графіку. Дивимося, яка у нас подача води. Прекрасно. Вода не йде в крані з листопада місяця. Я щодня купую воду. Питання, коли це вже закінчиться?
Коли води нема навіть на підвалі, або ви просто задовбалися вкрай носити ці важкі баклажки. Слава дощу! Дощ в усьому голова.
Ситуація з водопостачанням на окупованій частині Донбасу погіршується з кожним місяцем. Кількість води у сховищах майже дорівнює нулю. А за одинадцять років війни росіяни не спромоглися забезпечити жителів звичайною питною водою.
Колись промисловий та економічно розвинений регіон України поступово перетворюється на пустелю.
На Донбасі зазвичай літо дуже засушливе. І це означає, що води вже немає зараз, і влітку вся ця територія, вона фактично залишиться з жорстоким дефіцитом води.
Вода, яка тече в місцевих річках, вона для пиття не годиться. Вона в деяких випадках не, не годиться навіть для зрошення, тому що вода е, шахтна, вона має високу мінералізацію, інколи таку саму, як в Азовському морі, і вона навіть не годиться для того, щоб полити там садок чи якийсь там сквер.
На сході України є одна велика річка – Сіверський Донець. Вона є головним джерелом води для всього Донбасу. Тече через Білгородську та Ростовську області Росії та Харківську, Донецьку і Луганську області України.
Річки, які впадали і продовжують впадати в Сіверський Донець, забруднені, і цю річку теж Сіверський Донець забруднюють. Тому було прийнято рішення ще наприкінці сорокових, а на початку п'ятдесятих років Це було реалізовано, побудовано канал Сіверський Донець-Донбас довжиною близько ста тридцяти кілометрів, який в сімдесятих роках було реконструйовано під більшу подачу води.
Незважаючи на те, що вже йшла війна і була лінія розмежування, але Україна з підконтрольної Україні території постачала воду, власне, на непідконтрольну Донецьк. І підконтрольні Росії території її отримували.
До двадцять другого року вода на окупованій території постачалась саме цим каналом – до сорока кубічних метрів на секунду. Зупинили подачу самі росіяни.
Цей водовод, він якраз йшов в районі Бахмута і Часового Яра, і його фактично знищила російська армія під час свого наступу. Тому Донецьк залишився без води. І щоб отримати альтернативне джерело, росіяни побудували водовод з Дона, з Ростовської області до Донецька.
Трубопровід, який вони збудували, має довжину близько двохсот кілометрів. Він бере початок з Дону і подає воду на, це, на Донецьк. Але це всього-навсього труба. Вона товста, тисяча двісті міліметрів, але порівняти його з каналом, який подає сорок кубічних метрів, неможливо. Тому скільки там будуть москалі, залишиться проблема все одно до кінця не розв'язаною.
Мешканцям Донбасу справді від нового водопроводу ні холодно, ні жарко.
Провели водовід із Дону. Бачите, ось він, на вулиці дощик, і у мене ось йде вода з даху. Ось так набираю воду.
А коли вода в крані все ж з'являється, в Донецьку справжнє свято.
Ця історична мить. З крану пішла вода на Донбасі. Боже, я помила весь посуд навіть. Боже, дякую.
Вони все одно, ну, є частина міста, певні райони, які не отримують воду взагалі, ані за графіком, ані ніяк. І там періодично навіть виникають водні бунти, коли люди прямо виходили на вулиці, перекривали рух транспорту. Місяцями її немає, тому що, ну, от там повністю все руйнується, ще інфраструктура сама безпосередньо по місту подачі води, тому що там комплексна проблема, тобто розпадається все.
Нині підконтрольні Україні населені пункти Донеччини продовжують живитися водою Сіверського Донця. А от мешканці окупованої частини Донбасу воду у крані на постійній основі не побачать, допоки Україна не звільнить територію від росіян, кажуть гідрологи. А після ремонту каналу Сіверський Донець-Донбас доведеться відновлювати ще й локальну водопостачальну інфраструктуру в самих містах.